Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Отже, поки монтувала своє відео попереднє, зрозуміла, що я зовсім нічого в ньому не розказала. <laughs> Розказала, що планую, розказала, що зробила, а показати нічого не показала, тому що весь час якось так виходило, що не виходило, так? Ось, е, тому показую вам всіх малюків, яких нав'язала минулого тижня. Кавунчики ви вже бачили. Ось такі. Е, так, е, далі восьминіжка по моєму майстер-класу в мене є на каналі, самий менший варіант. Е, далі сердечка Алінчині, п'ять штучок. Далі по Оленки майстер-класу зв'язала ось таку мишку, тому що переглядала е, відео і вирішила, що теж можу її зв'язати, чому ні. Ось, і така вийшла смішнюлька мишка. Далі е, совуньку з залишків, лишилися дуже маленькі залишки, я вирішила зв'язати ось таку совуньку. Далі ось така рибка, майстер-клас іноземної в'язальниці, вона там нічого не говорить, вона в'яже в кадрі і просто на екрані пише, пише двома мовами, англійською ще якоюсь, пише схемку, і я зв'язала таку рибку і ось такого метеличка. Чи це бабка, я навіть не можу сказати. Ось, ось така красулька. Це все, що я нав'язала по брелочках минулого тижня. Далі, що ще? Зараз я заберу брелочки і покажу вам, що ще. Ще я розказувала, що були авокадики, які Аліночка в'язала ще навчаючись в Чорткові, і ось так я їх всіх мінімалістично оформила. Тут мала би бути кісточка, але е, чомусь я вирішила їх оформити саме так. Не знаю чому, просто так якось вирішила. Ось, ще п'ять авокадиків, які зробила Аліночка. Е, я їх прала, тому що вони лежали деякий час, і отак от собі сушила. Так, далі, далі були закінчені шкарпеточки, ці ще раніше, нічого ще не ховала. Ось ще попереду ховати нитки. Ці шкарпеточки я теж закінчила, теж ниточки ще не поховала, просто всередину просунула, щоб був вигляд так буцім готової роботи. Трішки себе бріхаю. Ось, тому ще поховати кінчики і шкарпеточки, випрати, і шкарпеточки будуть готовенькі. Шапочку, ви пам'ятаєте, я вам показувала, більше я нічого з нею не робила. До слова, сьогодні середа. Більше я нічого з нею, в принципі, і не робила. По жилету Аліночки, він на ось такій стадії. Тут зробила проймочку і треба вив'язувати зараз ем, Поглиблення, скіс плеча і поглиблення горловинки. У мене теж є м- відео, як я це роблю. Зняла більше для себе, ніж для когось, щоб не забувати, тому що цей спосіб мені сподобався, результат мені сподобався, таке вив'язування. Тому відзняла собі, щоб не забуватися, бо в'яжу такі вироби дуже рідко і справді забуваюся. Немає ще такого, що воно на автоматі, наприклад. Таке, як зшивання в петля в петлю, ще щось, то я забуваюся, тому мені треба собі якісь такі нагадування. Ось, тому, тому так. Такі, такі просування по жилету, вже майже моточки закінчуються. Ось такі залишки в мене залишились. Ну, не знаю, чи вив'яжу без, без вузликів скіс плеча і горловинку, не знаю. Ну, треба буде, то доточимо, не проблема. Так, це ніби і все. Ага, і що я робила вчора у вівторок? В понеділок я вже не встигла нічого робити. Трішки ще пов'язувала жилет на роботі. А вчора вже потрібно в жилеті така робота, що на роботі не пов'яжеш, треба вдома спокійно, тому що там розвороти, треба не збитися, не помилитися, і ще й візеруночок, тому таке. Більше його з собою на роботу не брала, взяла з собою ниточки. Це Alize Шекерім, ось такі ниточки, дуже мені подобається. Взяла з собою три моточки з надією, що я вив'яжу три совенятка. Ха-ха-ха, насмішила себе, звичайно ж. Але одне я все-таки вив'язала. Воно ще не закінчене, звичайно, зшивання, очі, вишивання, таке всяке. І друге я розпочала. Оце розпочинала з шести повітряних, це розпочинала з, це з шести стовпчиків в кільце, а це з шести повітряних овальчиком. Ось, тому погралася. В принципі, за день одне совенятко. <laughs> Ну що ж, такі результати – це теж результати. Сьогодні їду на город, сьогодні не в'язальний день і завтра не в'язальний день. Їду на город обов'язково. Треба викопати картопельку і бути спокійною, що все, можна робити ремонт, можна займатися домашніми справами, а на городі все чітко. Там ще викопати картоплю, моркву, буряк, докосити те, що не докосила, позбирати траву, те, ту, що ми косили, вже висохла. Та й таке, не знаю, що з тою травою робити, тому що палити то, то буде прокляття від сусідів, тепер палити не можна.
І якогось ями якоїсь я теж не маю, щоб скинути це все одним словом. Буду думати. Ось, і ще там подвір'я треба покропити хімкою, щоб вже до зими не косити і не тратити свого часу ще на це. Хімку мені привезли, тому буду ще кропити. Ось, ось такі справи. Ще сьогодні маю поїхати до Назарчика, сьогодні його іменини, і сусідка занесла там вазон, такий хризантему, і треба висадити в землю, нехай росте собі Назаркові квіточка. Тому планів мільйон. Е, треба шурувати і робити. Все, я погнала до наступного підключення, дівчатка. Попрацювала я вже трошки, викопала три рядочки. Врожай, звісно, сльози, а ще й інвентар сльози. Це вже геть поламалося. А це ось таке. Вирівняти не можу, не вистачає сили, а копати так неможливо, тому що не лізе в землю, просто не лізе в землю і все. Копала лопатою, але після дощику мокро і дуже назбираю болота. Коротше, таке. Хочу жити на балконі. Куди? Хто там? Хто там є? Сонечка, хто там є? Хто є? Ану, хто там є, Сонечка? Хто там є? Є? Собачка є? Сонечка? Вона гавкала на тебе? Сонечка, ану подивись, хто там є? Хто там є? Хто там є? Сонечка? Ти боялась? Соня, дивись, хто є. Хто там є? Дивись, яка собачка. Ти бачиш? Ти бачиш, яка собачка? Де вона? Де вона? Голова. Сонечка. Що, голова є, а сраці нема? Нема там сраці? <laughs> Сонік.
Сонь, що тут немає її, да? Тільки там? Сонік. Диви, як собаку Оксана якусь принесла. Чудик. Отаке Сонік. Magic, magic, просто magic. Ось тут ще така блатна робота, поносити це все на гору. Це більші шматки від меблів, які ми розбирали в кімнаті. Меблі вже старі, вижили себе, розбомблені, розтовчені життям і дітьми, тому розбираємо, лишаємо, може якась там підлога, свині, ще якась така господарська діяльність, все ще дрібненьке будемо вивозити, а те, що більше, треба повиносити на гору. То ми з Андрійком ще маємо таку блатну роботу. Одну партію з однієї великої шафи ми вже повиносили, другу будемо виносити зараз. Звільняємо кімнату під ремонтик. Так, що по ремонту? По ремонту вже майже все підготовлено. Бабуся вибілила стелю, діточки розібрали всі меблі, перефарбували батареї і, і познімали всі старі шпалери, і одним словом попрацювали на славу. Ще потрібно перебілити раз стелю, закінчити з електрикою і що ще? І нічого, і клеїти шпалери, звичайно ж. Ну, це ми вже будемо робити через тиждень в середу, коли Алінка приїде з Буковелю з роботи. Ось, вимикача теж ще нема. Ось, тому будемо працювати вже на тиждень, ми це відкладаємо. Ось, трішки підприбиралося, підскладалося, щоб не носилося по всій хаті, бо ця е, кімната кутова. Треба три кімнати пройти, дві кімнати пройти, щоб сюди потрапити. Ось, так що, так що якось так. Будемо помаленьку робити. От вже і понеділок, картопельку ми викопали, сьогодні закінчуємо з морквочкою. Врожай морквочки, на відміну від картоплі, прекрасний, чудовий, бомбастичний, фантастичний. Тому морквочку обчиняємо, збираємо, виносимо всю покошену раніше травичку суху з городу, і я буду кропити хімкою, щоб згоріла вся решта осіння трава, і щоб я була щаслива і спокійна на подвір'ї теж викош... викроплю, щоб не косити і тут. І фазенду закриваю на зимовий сезон. Ура, ура, ура!
Вечір понеділка, відео вже мало вийти на канал, а я ще знімаю останній шматочок, тому що тільки що прибігли з города, помилися, поїли і е, хвилька часу, і йдемо на роботу, тому що в п'ятницю, суботу я працювала на магазині, ми не могли піти на мебельний, а неділю трішки по хаті пошуршали, тому що насправді е, часу нема, нема, городи, всякі сраки-баки, а воно то якби хочеться і в хаті поприбирати, тому що е, все жартую до мами, що ми просто супер прибиральниці, всюди чисто, тільки не вдома. Але так є. Тому трішки пошуршали вдома. А сьогодні вже треба йти на мебельний, бо думала, тиждень пропустимо, але шеф написав, що прийдіть, будь ласка, і поприбирайте, я вас дуже сильно прошу. Тому ми хвилька-дві перепочиваємо і біжимо на мебельний. <clears throat> Ось, що по результату тижня. У мене по результату тижня ось такі совеньки. Ще їм треба вишити носики і зробити такі вушка. Ось, три совульки різним методом зв'язані. Забула, що мають бути убавочки вверху. Як я так забула, не знаю. В першій не забула, в наступних двох забула. Ну, <clears throat> це творчість, це такий був задум ля-ля та поля. Тому якось так. Я сьогодні сиділа, дов'язувала совенят, трішки зшивала, трішки вишивала, а Аліночка в цей час відповідала на коментарі, ми разом відповідали, я диктувала, вона друкувала, і це все було <laughs> дуже гарно, гарний настрій, гарні емоції. Я вам дуже дякую, люди добрі, дуже дякую за всі ваші добрі слова. Хочу, щоб все, що ви пишете і зичите мені, моїй сім'ї, щоб обов'язково поверталося до вас, тому що дуже хочеться, щоб все було добре не тільки в моїй сім'ї, не тільки в нас, щоб всіх було добре, тому що знаю, що, що ми тут просто як в Бога за пазухою на, на заході України, а, а є значно гірше. Тому, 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 тому. Я не знаю вже, яких богів просити, ну, де ті боги у відпустці, мабуть, тому що не може стільки людей гинути щодня за дурнісічко, не може стільки діток гинути просто за ніщо, просто через те, що якийсь придурок хоче е, самоствердитися смертями інших людей. Не знаю, тому, тому навіть не знаю. Бережіть себе, сказати, е, банально так, як берегти себе від ракети, від кабу, від граду, від всього решта. Е, це неможливо. Хай береже вас Бог, Бог не береже. Тому я навіть не знаю. Я навіть не знаю. Я просто зичу всім миру, здоров'я хлопчикам нашим і дівчаткам, захисникам нашим перемоги, щоб були цілі, здорові, поверталися додому, до діток, до, до батьків, до рідних, щоб все було Щоб все було мир, щоб все було перемога. А решту відбудуємо, будемо працювати і, і відбудуємо, тому що потенціал є, за кордон допомагає, значить, все може бути краще. Тільки би цього захотіла наша влада. А влада не хоче поки що, тому мусять хлопці воювати і дівчата, і, і класти своє життя, і своє здоров'я за примхи влади. Якось так. Всіх цілую, люблю. Всім триматися морально, триматися, займати свої думки, займати свій час, займати себе, телефонувати друзям, не чекати, що хтось до вас зателефонує, робити перший крок, і якщо потрібно, другий і третій, тому що ми самі творці свого, свого щастя, насправді. Сидіти і чекати, що до мене ніхто не телефонує і не цікавиться моїм здоров'ям і моїм, як я поживаю. І друзі, не друзі, і родичі, не родичі, так не може бути. Будьте першими, будьте мудрішими. Завжди мама каже, ти старша, ти мусиш бути мудріша до моєї сестрички. Будьте мудрішими. Тому е, всіх обнімаю, всіх люблю, е, всім добра. Насправді, всім добра і всім триматися. Піднімаємо себе самі, хто чим може, хто вишиванням, в'язанням, городом, тому що завдяки тому городу витомишся і, і хоча б можеш заснути на кілька годин, від, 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 <laughs> відключити мозги. Тому і, і город це, це щастя, насправді. Тому всім, всім добра. Так. До зустрічі через тиждень. Що по лялечці? По лялечці, яку я мала почати, я її розпочала. Там буквально, ну я вставлю фото, тому що скидала в групу сімейну мої просуваннячка на роботі. Зараз я познімаю, сонечко. На роботі насправді теж дуже багато роботи. Всі графіки перевозення, перевезення продуктів збилися, тому що хлопців немає, хто їздив, їх похапали Т Ц К, вони вже служать, хто боїться, той звільнився і сидить вдома, хто може їздити, це практично хлоп, хлопці, мужчини шістдесят плюс. Деякий товар вже навіть возять дівчатка, лише жінки тірбають ящики, тірбають товар, самі кермують, тому що насправді нема кому возити товар. Все збилося і, відповідно, на роботі трішки теж завали. Якраз так вийшло, що на наших два дні весь товар почали звозити, тому було чим позайматися, окрім в'язаннячка. Якось так. Все, всіх цілую, люблю, бувайте, обнімаю, дякую, дякую мільярд разів, справді, дякую за кожне ваше слово, за кожен смайличок і, і вподобаєчку. Це справді дуже-дуже підтримує, тому я навзаєм вас підтримую і відправляю вам сонечко. Просто сонечко і просто в душу. Обнімаю.